Ви були політв'язнем та провело у СІЗО 2 роки. В тюрмах зустрічається дуже різний контингент. Згадайте слова чи поради ув'язненого, які вам найбільше запам'яталися.
Да, це правда, дуже різні люди.
От я бачу, що ви зараз щось згадуєте.
Ні, багато чого згадую, але я думаю, що все це в основному не для інтерв'ю. Давайте так. Притч тут небагато, були б люди, як і я, такі точно. Були б люди розумні, я тільки от по політичним мотивам, але все ж таки, да, були б розумніші, там би не були в першу чергу. Тому притч, які треба брати в житті, небагато. Як не дивно, в тюрмі це контора з найбільшою щільністю порядності, взагалі, яке зустрічається в житті. Ну, причина проста, тому що людей змушують жити на маленькому закритому просторі. Якщо там толерувати якісь все на виду, по-перше, легко вскривається, по-друге, якщо толерувати якісь паскудні речі, тут можна убігти кудись, закритися в квартирі, ще щось, ще щось, там ти не закриєшся. То, відповідно, там все це в ад перетвориться, бо, звісно, ну, контингент різний. Тому там все достатньо порядно, це перше. Перше, що я зрозумів, що ну, там, які питання задають от, дитсадовські, там, коли мені дзвонили, каже, що ти говорив, коли заходив, там, і як это? Я говорю, ну,